Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось, що між вами зараз на даний момент. Подумайте, будь ласка, про вашого партнера, а ми зараз подивимось, що між вами зараз. Поточний стан. Лицар жезлів, туз пентаклів, туз кубків, сімка жезлів і шестірка кубків. Між вами зараз є сильна енергія, яка поєднує пристрасть, нові можливості і глибокі почуття. Однак на шляху можуть бути виклики, які вимагають вашої рішучості та захисту своїх позицій. Спільні спогади. Знаєте, шестірки кубків я можу сказати, що ви душі, які не тільки зараз зустрілися, не тільки у цьому житті, ви зустрічалися раніше. У вас є спогади, ви можете відчувати таку важливу роль у ваших стосунках і розуміти, що ви колись, або, знаєте, такий ефект дежавю. От у вас таке може бути зараз враження.